А перед початком даного відео хочу попросити вас підписатися на мій канал та оцінити дане відео лайком. Приємного вам перегляду. Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами починаємо рубрику під назвою Nostalgia Time. Коротко про дану рубрику, тут ми будемо проходити з вами старенькі ігри і пускати наші сльози ностальгії. І сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою WARCRAFT 3 Reign of Chaos. Це одна із самих перших версій Warcraft, яку я спробував пограти ще у далекому, напевно, що 2005 році, коли в мене з'явився мій перший компуктер. Ну а сьогодні ми у 2025-му, впродовж 20 років, просто-напросто будемо проходити дану гру. Отже, давайте розпочнемо з кампанії Альянсу, і перша наша глава буде це оборона Странбарда. Погнали! Ще тут в нас ось такі піксельні пікселі, ми їх бачимо, все таке стареньке.
Конечно. Разумеется. Конечно.
Але, якщо чесно, я дуже радий, що у мене є можливість в неї пограти.
За честь и отвагу! Отличный план.
Просто-напросто обожнював цю гру, хоча
Добро пожаловать.
Разумеется.
тоді я ще навіть і не знав, що це за гра, взагалі, що за студія Blizzard і в загальному, як правильно
За честь и отвагу! Разумеется.
Мы будем драться за Лордерон.
взагалі грати в дану гру. Я, <laughs> якщо чесно, програвав кожен раз, але в мене цей азарт
Мужики, к оружию!
Свету.
кожен раз збільшувався і збільшувався. Так, ну в принципі, тут що в нас? Журнал повідомлень, він, бляха-муха, буде вискакувати доволі таки часто через те, що клавіша запису <laughs> встановлена саме на ту кнопку, так скажемо.
Разумеется.
Выпустите меня отсюда!
Так, лікувальне зілля.
Я хочу домой!
Лікувальне зілля ми з вами забираємо і відправляємося далі.
Свет дает мне силу. Где враг?
Спасибо тебе, храбрый воин.
Я ще пам'ятаю,
Прими это в знак моей благодарности.
що в нас тут десь воно ось тут, здається.
Конечно. За честь и отвагу!
Тут в нас ще мають бути грабіжники, які заховалися в ліс.
Отличный план. Разумеется.
Блін, я вже, якщо чесно, знаю цю гру як облуплену, але все одно в неї дуже цікаво грати.
Было ваше, станет наше.
Тут я ще пам'ятаю, що ми можемо ось так от таким темпом їх трішечки, трішечки тут затримати.
Нам никто не указ.
Ми переводимо бійців от сюди і просто починаємо їх вибивати.
Эти негодяи украли мою учетную книгу. Без нее я не могу вести хозяйство.
Вибивати, вибивати, але, як бачимо, вони все-таки втікають.
Она у них в лагере. Прошу вас, верните ее.
З тими грабіжниками ми, в принципі, розбираємося, тут нічого складного немає.
За честь и отвагу!
І тепер ми підходимо уже до нового табору.
Конечно. Разумеется.
Тут ще один табір грабіжників.
За моего отца!
Скільки їх тут назбиралося в цьому місті. То. Ну і, власне, добираємося ми вже з вами до самого міста. Тут, як бачимо, відбувається повна бійня, на нього вже напали орки, і нам потрібно їх звідси вибити.
Жалкий глупец.
Ну, в принципі, з цим завданням ніколи не було труднощів, вони доволі таки просто проходяться.
За честь и отвагу!
Так, по пам'яті, здається, зліва тут має бути ще якась
Конечно. Разумеется.
Конечно.
Додаткова приколюха в вигляді трьох бійців.
За честь и отвагу!
Да, саме вони і тут і є.
За моего отца!
Так що нам потрібно хутенько розібратися з даними орками, щоб вони не забили уже наших бійців, не були якимись сірими, це, я так підозрюю, від лорда Утара.
Отличный план. Не нужно кланяться.
Лорд Утар ще такий тут є. Він також паладін.
Конечно. Отличный план.
Так, і тепер нам потрібно відправлятися уже знищити головного, того, хто тут залишився.
За честь и отвагу! Отличный план. За честь и отвагу!
Наглядач, здається, його правильно звати. А ось і, власне, він, да, наглядач.
Тащи этих вместе с остальными. Тащите их!
Все, відправляють наших людей, точніше, селян відправляють десь в жертвоприношення, здається. А ми вже маємо розібратися з ось цими от чуваками.
Разумеется.
Їх тут небагато, в принципі, нашої піхоти набагато більше, так що проблем тут не буде абсолютно ніяких.
Отличный план.
Щоб вони якось, <laughs> блядь, адекватно розподіляли свої сили, а то цей не може бігати, той не може бігати. Все, атакуйте кого хто під рукою просто-напросто.
Конечно.
Так, зараз цей може відлетіти. І ще один може відлетіти. Але я думаю, втрат у нас тут не буде.
Разумеется.
Потерь нет. Так, розібралися з цим, і тепер залишається їхній наглядач. Ну, наглядач — це взагалі невелика проблема, тим більше в нього осадний демедж, так що він взагалі для нас не є величезною якоюсь, так скажем.
Я служу свету.
Да хранит вас божественный свет, принц Артас.
Но что будет с теми, кого взяли?
Блін, забув слово, прикиньте. Розпочинається в нас друга місія, де ми з вами маємо побудувати табір. Уже тут нам дають можливість керувати робітниками, створювати різні,
Чего? Хорошо.
так скажем, різні будівлі. Вони тут нас трішечки навчають, але в основному ми тут маємо основну задачу — це
Не нужно кланяться.
Я готов.
знищити табір орків, який знаходиться десь приблизно в цьому районі. Ну, я не впевнений точно, але він десь там має бути.
Опять работа? Угу.
Тепер паралельно з цим ми отримуємо задачу від мисливця, що нам потрібно піти і вбити чорного дракона під назвою Сірінокс.
Отличный план. Конечно. Разумеется. Отличный план.
Ну, в принципі, задача не складна.
За честь и отвагу!
Нам дають відразу 4 мушкета, 4 стрільця, які можуть атакувати повітряні цілі.
Отличный план. За честь и отвагу! Конечно.
І, в принципі, завдяки ним тут взагалі ніяких проблем в нас не буде.
Разумеется. Конечно.
Ми відправляємося відразу в лігво цього дракона і знищуємо по дорозі цих от маленьких чорних дракончиків, які тут знаходяться.
Отличный план.
Артас, звісно ж, не може тут атакувати повітряні цілі, і в Warcraft 3 Frozen Throne, якщо у вас є якась аура, типу сфера вогню, сфера льоду або сфера отрути, то війська, які можуть атакувати тільки наземні цілі, відразу отримують бонус і можуть атакувати повітряні цілі.
За честь и отвагу!
В цій ж частині такого ще немає. Ну і як бачимо, на наш табір періодично нападають ось такі от легенькі навали, так скажем, орків.
Да. Угу.
Так, нам потрібно будувати місто, паралельно з цим
Хорошо.
Свет дает мне силу.
потрібно ще знищити цього Сірінокса, так що давайте атакуємо його. Він тут 8 рівня, я думав, він 6 буде, але я думаю, що це не буде велика для нас проблема.
Разумеется.
Так, потрібно хілити тільки цих стрільців,
Отличный план.
щоб вони нам не відлетіли. Ні один.
Разумеется.
Бо дивлюся, цей уже дуже хоче, так скажемо.
Теперь мы отнесем его сердце гномам.
А ось ми і отримали серце Сірінокса. Так, отримуємо ще й третій рівень Вартаса, що дає нам змогу прокачати додатковий захист для наших бійців.
Конечно. Разумеется. Конечно.
Отже, ми закінчили з вами будувати наш табір.
Жду приказаний.
У нас уже є купа піхоти, ну як купа, 7 піхотинців і 4 мушкета, ну плюс основний герой Артас.
Не нужно кланяться. Отличный план.
Ми прокачали їх за допомогою кузні, яка тут знаходиться. В принципі, тепер вони вже готові йти знищувати майстра меча.
Во имя правосудия. Конечно. За честь и отвагу!
Зараз ми тебе знайдемо. Я не пам'ятаю, якщо чесно, куди тут йти.
Разумеется.
Десь тут має бути дорога.
За честь и отвагу!
Ось вона, напевно, що. Да, ось вона, тут ще й вона охороняється.
Отличный план.
Не багатьма бійцями, але, в принципі, вони тут є.
За моего отца!
А також ми отримали з вами сферу вогню за те, що вбили цього проклятого дракона.
Теперь я действительно зол.
Ну і ось так от виходить поки що, що ми доволі таки непогано тут воюємо.
Поздно просить пощады. Жалкий глупец.
Виходить все класно. Звісно, це середній рівень складності. Я не скажу, що тут прям противники мають величезний інтелект, але все-таки нелегкий. На важкому я б, напевно, що сам би і загнувся.
За честь и отвагу! Разумеется.
Ну і третя наша глава – це прихід чуми.
Где враг?
Так, потрібно тут повернутися трішечки назад, тут мають бути десь лісні тролі.
Отличный план. За честь и отвагу!
Десь вони тут є, я пам'ятаю, що вони тут мають бути, так що ми підемо і виріжемо їх для початку.
Разумеется. Конечно.
В них наче є якийсь лут тут, так що потрібно хутенько з ними розібратися.
Разумеется. Они получат по заслугам.
Так, атакують вони капітана. Погано, звісно, що вони атакують капітана.
Жалкий глупец.
Потрібно було б атакувати Артаса, він може танкувати своєю великою кількістю ХП. Але раз так, то значить так. Ну і в принципі громила також для нас не є великою проблемою.
Конечно. За моего отца!
Так, ми тут що зробимо? Подивимося, що у нас тут в ящику. Ящик виявився порожнім.
Отличный план. Конечно. За честь и отвагу!
Трішечки грустно, подумав Штирліц і пішов виконувати завдання далі.
Разумеется.
Доводиться нам ще трішечки розібратися з розбійниками, в принципі, це невелика проблема.
Разумеется. За честь и отвагу!
Подивимося, що в нас тут є. Є щось тут таке заховане від нашого ока чи немає?
Отличный план.
Я вже, якщо чесно, і не пам'ятаю.
Конечно.
Так, це у нас хто?
Разумеется.
Спасибо тебе, храбрый воин. Прими это в знак моей благодарности.
Отличный план.
О, вона нам дала лікувальне зілля. В принципі, нас їх уже і так багато. Потрібно було б якесь зілля мани чи ще щось.
Разумеется.
Але...
Отличный план. Разумеется.
Милорд, неподалеку находится древний источник. Согласно легенде, его святая вода способна исцелять раны.
Это может нам пригодиться.
О, тепер нас атакують, і ми, в принципі, можемо з вами використовувати зілля.
Теперь я действительно зол.
Бо через те, що вони в нас забивають інвентар, потім нам доводиться предмети класти до Джайни, а Джайна потім згодом від нас піде.
За честь и отвагу! Разумеется. Конечно. За моего отца!
Вона не буде з нами дуже довго. Так, ну і в Джайни є прекрасний скіл під назвою Дух води.
Во имя правосудия.
Взагалі ідеальна штука, яка дозволяє нам непогано так, ну, не то що непогано, а отримувати додаткового бійця, а лишні люди це взагалі завжди добре.
За честь и отвагу! За моего отца!
Так, що у нас тут? Тут, здається, щось має бути. Да, молот сили.
Где враг?
Ну, молот сили йде відразу до Артаса, в принципі, він так як у нас боєць залежний від сили, то відразу віддаємо його йому.
Не нужно кланяться. Конечно. Отличный план.
Так, ну і в принципі розбираємося з рештою морлоків, що тут знаходяться, і відправляємося поки що далі.
Разумеется. Отличный план.
Далі, напевно, що буде зустріч уже з самою пітьмою.
Конечно. Отличный план.
Вони десь мають бути тут, а тут в нас розбійники.
Конечно. Отличный план.
О, з розбійниками то потрібно було б розібратися.
Конечно. Отличный план.
Так, о, блін, спровокував їх і доводиться тепер жертвувати своєю піхотою.
Жалкий глупец.
Думав, що Артас піде першим, але Артас залишився в кінці. Втратили одного бійця, оплакали його і йдемо з вами далі. Все, ми виконали з вами додаткове завдання у вигляді знищити пітьму, яка знаходиться біля
Конечно. Разумеется. За честь и отвагу! Конечно. Отличный план.
родовища життя, точніше джерела життя, якщо вже так точно виражатися.
Конечно. Отличный план. За честь и отвагу!
Так, і відправляємося далі.
Конечно.
Тут, здається, ось тут буде уже кат-сцена, власне.
За честь и отвагу!
Кажется, будто вся земля вокруг амбара пропитана смертью.
Как ты думаешь, может ли это зерно быть заражено чумой?
Надеюсь, что нет. На ящиках печать Андорала, торговой столицы северных земель. Я даже представить себе боюсь, сколько деревень будет охвачено эпидемией, если зерно действительно отравлено. Ты сам напросился!
Так, ну і тепер потрібно знищити цей амбар. Тут знаходиться заражене зерно, але воно вже, наскільки я пам'ятаю, роз'їхалося по всьому альянсу.
Конечно.
І нам потрібно якось розібратися з цим всім ділом.
Разумеется.
Потім ще буде купа завдань різних,
Отличный план. За моего отца!
де потрібно буде там, так скажем, де потрібно буде
Разумеется.
Перебити, перерізати так ціле, ціле місто. Так, потрібно контролювати наших бійців, щоб вони тут не відкисли мені всі
Какой у тебя план?
Я служу свету.
по одному. Так, ну, в принципі, ще поки що живемо. Ще поки що живемо. Наша піхота розправляється з потворами дуже і дуже швидко.
Теперь я действительно зол. За честь и отвагу!
Так, ну і ми з вами йдемо, йдемо, йдемо вниз.
Разумеется.
Що в нас тут знизу?
За честь и отвагу!
А, тут уже буде зустріч, напевно, що з самим таким от <laughs> потворним персонажем, який може тільки бути.
Отличный план. За честь и отвагу! Конечно.
А ні, тут ще ми
Отличный план.
Мир вам!
зустрічаємо додаткових
Мы, жрецы из Кельталаса, пришли, чтобы исцелить эту землю.
бійців. Ну і ще десь має бути один додатковий
Мы высоко ценим великодушие эльфов.
Земля вокруг второго амбара тоже заражена злом.
боєць. Так, знищуємо це все діло і відправляємося з вами далі. А тут, власне, розпочинається фінальна битва, де нам потрібно знищити оцю от потвору.
Они получат по заслугам. За честь и отвагу!
Це м'ясник, і, якщо чесно, він для мене був аж, ну, максимально жахливим чуваком.
Во имя права.
Я його навіть, якщо чесно, трішки побоювався, поки був малий і перші рази грав в цей Warcraft.
Нужно уничтожить этот амбар.
Він мені був максимально, максимально, максимально неприємним персонажем.
Отличный план.
Так, в нас є Джайна, хай випускає свого духа води.
Не мешай мне думать.
Він уже прокачаний, так що ми тепер можемо спокійно атакувати цю всю нежить, поки вона відволікається на, <laughs> так скажем, духа.
Свет дает мне силу.
Ну і паралельно з цим ми з вами вже майже закінчили завдання. Ми розібралися вже зі всією пітьмою, що тут була.
За моего отца!
І тепер залишається просто добити цей амбар.
Поздно просить пощады.
І, до речі, розрахунок
Прикажете открыть огонь? Мы уже идем!
залишився трішки позаду, але, в принципі, його допомога і
Можешь быстрее?
Иду, иду.
не знадобилася. Місія виконана, і це в нас третє завдання було успішно пройдене. Якщо ви хочете продовження даної рубрики і проходження даної гри, то оцінюйте дане
Что это было? И кто этот маг в черном?
Думаю, некромант.
відео лайком та підписуйтесь на мій канал. А якщо у вас є власні ігри, які б ви хотіли пограти, то, будь
Наверняка это чума, его рук дело.
Готов поспорить, что мы встретим его в Андорале.
ласка, коментарі для вас завжди відкриті, можете писати свої варіанти, обов'язково з вами пограємо.
Там мы найдем ответы на все вопросы.
З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.